Дніпровський район Херсона російські військові атакують безпілотниками щодня. Антидроновими сітками тут облаштували медичний заклад. Зараз розпочалися роботи по встановленню їх на дорогах. Сітки встановлюють працівники Херсонської обласної аварійно-рятувальної служби. До кожної ділянки, розказує заступник начальника Сергій, підбирається конкретна сітка. Враховується матеріал та товщина нитки. Перед встановленням її тестують військовослужбовці.
Порядок дій такий: спочатку сітки тестуються, а потім вже монтуються. До нас потрапляють зразки, ми вивозимо їх на полігон, хлопці відпрацьовують по них всім можливим, і ми робимо висновок.
Це полігон, де військові тестують сітки.
Готово? Да, работает.
Для тестування сіток використовують дрони FPV та Mavic.
Боремося ми різними напрямами. Це у нас як і радіоелектронна боротьба, так і фізична боротьба. Як от там колись в дитинстві ловили якихось там мушок, бабочок сітками, да, чи рибу, так от зараз ловимо їх, ці дрони.
Антидронові сітки – поки єдиний доступний захист від дронів на оптоволокні, каже військовослужбовець.
Сітки відпрацьовують дуже-дуже добре, тому що якщо одна сітка зупинить один дрон, це врятоване мінімум одне, а то 4, а то 20 людей, 20 життів.
Голова благодійної організації «Народний тил» Георгій Тука в одному із своїх інтерв'ю розповів, що Херсонська обласна військова адміністрація відмовилася від сіток, які вони безоплатно хотіли передати. Цю заяву Тука прокоментував кореспондентам Суспільного телефоном.
Коли я порозмовляв двічі з Ольгою, яка безпосередньо в обласній адміністрації займається цим питанням, то потім я і сам відео побачив трасу Миколаїв-Херсон. І дійсно я погоджуюсь, що для таких задач наші сітки не підійдуть. В них надто маленька ячейка, і тому, якщо їх розташовувати на великих відстанях вздовж траси, вздовж доріг, то є величезні сумніви, що вони витримають таке навантаження, як листя, сніг. І я в принципі з цим погоджуюсь. Вони більш пристосовані для того, щоб захищати невеликі площі.
Всі ці відео, що ми закупаємо сітки, які неякісні, вони від вітру розриваються, ну, це повна маячня, тому що в тих зонах, де це було, то Одна сітка була підпалена від автомобіля, який горів поряд, це бокова сітка, а інший автомобіль просто з'їхав з траси і влучив в сітку і розірвав її.
Загалом у Херсоні і на правобережжі області антидроновими сітками необхідно облаштувати 264 кілометри доріг. За фінансовою допомогою, говорить Прокудін, ОВА звернулась до уряду.
Нам приблизно потрібно 300 мільйонів для повністю завершення всіх робіт. Зараз приймається рішення для виділення перших 80 мільйонів з початку вересня, як мені обіцяли, саме на ці потреби.
Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсонщина.